Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto, мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про чорний класичний китайський чай «Червоний порох». Такий чай виготовлено по технології пороху. Що це за технологія? Це особливий вид скручування чайних листочків у такі кульки, який досить характерний для зелених чаїв, але для чорних це досить рідкісний вид скручування. Саме такий вид скручування допомагає чайним листочкам зберігати якість, смак та аромат більш довший термін. Також дуже цікаво та незвично для чорних чаїв спостерігати, як розкриваються у чайнику такі чайні листочки. Також червоний порох може бути просто ідеальним як основа під трав'яні чи фруктові суміші, адже він не перебиває інші присмаки. Хоч на самій упаковці сказано, що червоний порох бажано заварювати не більше одного разу, але я вважаю, що за рахунок такого скручування листочок розкриває свої смаки навіть на другий раз, тому ви можете спробувати заварювати його навіть двічі. Але якщо казати про умови заварювання, необхідно взяти одну чайну ложку на 350 мл гарячої води при температурі 95 градусів та почекати десь від 3 до 5 хвилин. Давайте зараз я вам покажу цей чай трішечки поближче.
Як на мене, то червоний порох має досить класичний, стриманий смак чорного чаю, і я, наприклад, не відчуваю ніяких примісей у його смаку. Мені здається, такий чай може підійти на кожен день, він не набридає, смак у нього досить класичний. Якщо він вас зацікавив, то силочку на нього я залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!